Всім привіт! Сьогодні кожен десь біжить, десь їде, десь спішить. Коли людині кажеш: стій, приділи час для Бога. Людина каже: в мене немає часу, мені треба заробляти гроші. Я не кажу про те, що не треба працювати, не треба заробляти гроші. Але коли в житті людини стається жахлива ситуація, когось забирають на війну, тому що Україна живе 10 років вже у війні, і в нас іде жахлива кривава війна. Коли в життя людини приходять жахливі діагнози, проблеми, дирявий кошельок, людина біжить до того ж Бога. А це в кращому випадку, а може ще й нарікати на Бога. Але перед цим Бог давав людину, яка могла б підтримати, яка могла б показати, що не треба доводити до таких ситуацій в своєму житті. Завжди, коли люди відмовлялися від Бога, приходило прокляття. Тому що або благословення і життя, або прокляття і смерть. Це сказано у затвердженому каноні Біблії. І якщо ми не чуємо декілька разів, будуть декілька разів приходити жахливі ситуації. Ми можемо стояти на своїй гордості, але Біблія каже, кожне коліно преклониться. І воно преклониться. Тому я хочу запросити тебе, якщо ти потребуєш дійсно підтримки, молитви, потребуєш живої церкви, хочеш змін в своєму житті, напиши мені або напиши плюсик по цим відео. Я допоможу тобі приєднатися до онлайн богослужіння місії Слово Боже, Першоапостольської церкви, де є живий Бог, де є чисте Слово Боже, яке змінює серця і життя людей.